Ремонт змішувача Villeroy Boch. Змішувач Villeroy Boch німецький Dornbracht. Villeroy Boch — це один і той же самий завод, фабрика роблять змішувачі. Просто дві назви. Значить, будемо ремонтувати, будемо, покажу, як замінити картридж у такому змішувачі. Це елітна серія змішувачів. І тут картриджі дуже цікаві і не, не з дешевих. Викручуємо гвинтика прижимного, цього, що ручку тримає. Знімаємо, ось така ручечка. І тут накладка ця, вона не знімається, а вона відкручується. Обережненько, щоб не, її не пошкодить. І раз крутнули, вона вже далі буде крутитися. Ось так. І далі йде прижимна гайка картриджа. І теж тільки зірвав, і вона вже крутиться. Показую на новому змішувачі, але воно ж і на старому так же само. Ваше діло підписатись, будь ласка, на канал, тому що не двигаються відео. Запчастини Villeroy Boch для змішувачів Dornbracht у нас є деякі. Похитуєте, дістаєте картридж. Кому що потрібно, пишете в коментарях. Ось такий картридж. Він е, специфічний чим? Тим, що немає тут е, двох оцих шпинделів, що е, ставляться в потаї туди. А тут ось збоку, тут лиска є така е, потай, а тут ось такий от, видно, да? Така штучка, що стає, от, оці, оцим воно в потаї стає, щоб не провернути його іншою стороною. Це Dornbracht Villeroy Boch картридж. Так що, кого цікавить такий картридж, або кого цікавлять запчастини для змішувачів Villeroy Boch і Dornbracht, звертайтеся. Все, купили новий картридж. Якщо він пропрацював п'ять, сім, десять років, вже йому заміна. А якщо п'ятнадцять років, то вже йому і пам'ятник можна ставити. Все, знаходите, вон там видно, куди він потай ставиться. Ставите, щоб тільки він не провернувся. Ставимо в потай, попадаємо. Все, далі гайкою прижимною в зворотньому порядку збираємо його. Так що, будь ласка, коментуйте, ставте лайки. Кому потрібно запчастини або геть от цей змішувач теж у нас продається. Мінус сорок відсотків від прайсової ціни. О, підтягнули гайку, ключиком піджали її і закручуємо декоративну накладочку.
Накладку теж сильно не треба, а трошки ключиком піджали, все, вона буде на своєму місці стояти там. Одягаємо ручку. Коментуйте, щоб відео крутилося в Ютубі, коментуйте, а то Ютуб не продвигає те, що показуєш людям, як правильно поремонтувати. І мало хто його бачить. Піджали, підкинули заглушечку на своє місце. Все. Змішувач далі буде працювати довго і якісно. Поміняли картридж, легенько ходить. Все працює, все нормально. Ставте лайк, пишіть коментар.